Привіт вам з Полтавщини! Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Думала, сьогодні все, кіна не буде, але буде. У мене з'явилось натхнення щось знімати. Така погода, знаєте, думала сьогодні й на городі там щось робити, але в нас вітер. Ну, вітер такий прям скажений, аж отак з хати виходиш, двері відкриваєш і ти <laughs> летиш разом з тими дверми. Але дощик такий маленький був, але знаєте, ось у нас зараз уже після обідня година, Женя прийшов зі школи, це синочок мій, і куртка в нього така, думаю, що він грязний такий. Ну, я в інтернеті бачила, що дощ такий, хоча в нас такого великого не було. Бачила в інтернеті, що показують, що брудний дощик ішов. І він он заляпаний трошки, десь попав був, тож зараз куртки швиденько, бо я й свою кинула, бачу, також є. Зараз, якщо <laughs> його далі не буде, швиденько вітром вимантелюється. Головне, щоб до сусідів не полетіли, бо вітер скажений. Ну, не хотіла я сьогодні знімати процес готування, але розкажу, що я готувала. А приготувала я ось такий пиріг із начинкою. Тут яйця, зелень і рис. Рис додала, взагалі я з рисом не полюбляю, ось чи пиріжки, чи пироги, але додала, бо в мене не було дуже багато яєць. Тут цибуля, кріп уже домашній з парничка, так що ну, мені сподобався, хоча цей пиріг я робила перший раз. Можна різну начинку. І захотілося мені ще зробити ось такі хрустики. Тут йде одне яйце, потім щось там трошки кефіру небагато і столова ложка горілки. І вони такі хрусткі повинні були бути. Ось. Захотілося такого чогось з дитинства. Але, знаєте, вже не то. Раніше така смакота було, а зараз, ну, смачно та й смачно, бо звикли, що зараз все, що хочеш, є. Пудрою не присипала, бо в мене Женька таке не любить. Так що зараз будемо обідати. Там у будинку ще в духовці стоїть картопелька шматочками ціла, така як по-селянськи. І ось ходила забирати Женю зі школи, з автобуса, і зайшли ми ще разом з ним потім в магазин. Зараз буде невеличка розпаковка. Взяла ось такі дріжджі. У мене є ці живі такі пресовані, в морозилки я їх зберігаю потім як треба, але буває таке, що забуваю їх дістати, взяла ось такі. І так як є картопля, взяла ось три шматочки скумбрії. Я скумбрію таку полюбляю, але це взяла пряного посола. Пряного посола не дуже люблю, ну іншої не було. Взяла Женьку сосиски. Чому Женьку? Бо він нас сосиски дуже полюбляє. І в школу я йому готую сосиски в тісті.
Так, це також він взяв до молока. Ще собі взяв. Думаю, що він стоїть? Морозиво таке ось. З малиновим джемом, як гамбургер чи бургер, що воно таке. Так. Ще ось олію взяла. Олія завжди треба. Зараз акція 40 гривень пляшечка. Потім це клей Женя оригамі зараз робить. Тут весь клей пішов. І макарони. І все, ось такі покупочки. Ну що, треба же щось показувати. Зараз пообідаємо і подивимося, що будемо робити. Зараз ще треба сходити до курчаток там в брудері, хто слідкує за мною, ми їх переселили туди, і вони так гарно там обжилися, треба йти поприбирати, бо ще застеляю цей різною тканиною, щоб на сіточку у них вони туди, ну ви зрозуміли, не прогиналися. Тут букет. Заходиш сюди в літню кухню, тут такі аромати, бузок пахне, я дуже полюбляю, коли пахне бузок. І тут ось в мене є трошки конвалії, також ароматна. Така. А, ще в мене, дивіться, що є тут. Ось такі нарциси. Це вже треті. Були жовті, потім біленькі, а це ось таким червоним вже треті. Ось такі букети. Так що, хоч маленьке, але кіно сьогодні буде. Чого кіно? Бо так мене запитують мої знайомі, ну, по життю, які знають, що я знімаю, і питають, сьогодні ввечері кіно буде? Я кажу, буде. Так що щось буде. Прийшла до своїх гавриків. Що ви тут? Все добре у вас, а? Ще не звикли до брудера, тільки другий день. Коли відкриваю двері, ховаються. В ящику ви так не тікали. Да? Чубати. Так як у мене тут багато змішаних пород, бо яйця я брала з двох господарств, всі, ну, змішана порода. І різні курчатка. Є тут такі є гарненькі, ось біленькі, вони такі великі, наче бройлери. Ти де дівся? Це перша інкубація. Було так цікаво, що воно вийде, а тепер цікаво, що далі з нього буде. Да? Чубатики. І це такі гарні курочки чи півники.
Тож, отакі справи у нас. Ось цей коврик, хороша штука, тепленько, воно відкриваються дверцята відразу теплом. Так, сьогодні в них прибирала і знімала, що ці тряпочки, і сіточка там міленька, так що пару днів нехай просто потеплішає. І можна прибирати, нічого їхнім лапкам не буде. А так їм просто і тепліше знизу, бо в сараї тут прохолодно, ночі ще холодні. Так, а зараз іду до інших гавриків, але оцей здурів, як з'явились маленькі поросята, він став бешений, просто бешений. Іду сюди. А чого я йду? Подивитися, чи на їсточки є, треба досипати. І несу ось таку їм лампу на ніч, щоб видно було. Що тут робиться? Ой. Ні. Я повішаю і все. Вибачайте, що зараз частенько показую свинок. Ну, а що? Зараз вони у нас є, тож поки це. Що маємо, то й показуємо. Он такі малюки. Булочка. Зараз я тобі принесу. Та не пихай мене. Диви. О! Виходь, виходь. Що це зустріч у вас тут? Так, друзі, коротеньке сьогодні відео. Дякую вам за перегляд. І до нових зустрічей. Пока-пока.